Королівські землі – одна з дев'яти складових семи королівств. Цей регіон ніколи не був незалежним, він переходив то від річкових земель до штормових та інших регіонів, поки не був завойованим Ейгоном Завойовником. Він зробив королівські землі головною опорою континенту. Це сталося триста років перед смертю Роберта Баратеона. Таким чином, це наймолодший регіон континенту, тому він не має своїх власних культурних особливостей. Королівськими землями керує король на залізному троні із столиці, що називається Королівська Гавань. Це найбільше місто у Вестеросі та столиця семи королівств. Протягом трьохсот років нею керували Таргарієни, поки їх не скинув Баратеон. Королівські землі поділені на дві частини, однією з них безпосередньо керує король, друга, яка набагато менша, перебуває під контролем спадкоємця престолу, який живе на драконовому камені. Бастарди, народжені тут, отримують прізвище Уотерс. Королівські землі знаходяться на східному узбережжі Вестероса, на березі Вузького моря. Також регіон поділяється на три великих частини. Основна частина розташована між річкою Чорноводна та мисом Роздвоєний Кіготь. Чорноводна – найбільша річка на території королівських земель. Тут теплий м'який клімат, місцевість переважно рівнинна. На рівнинних землях родючі поля, що забезпечують їжею столицю. Що стосується Роздвоєного кігтя, це регіон на півночі, покритий лісами та пагорбами. Ну а на південь від Чорноводної знаходиться вузька малонаселена смуга землі, більшу частину якої займає Королівський ліс. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.